Євгенія з дитинства страждає головними болями. Лікарі довго не могли поставити вірний діагноз та лікували дівчину від розширення сосудів. Останнім часом болі стали такими сильними, що жити звичним життям у дівчинки вже не виходило, і ніякі ліки не могли допомогти. Новий діагноз з одного боку подарував надію, а з іншого загнав сім'ю у важке становище, адже таких грошей матері Євгенії Оксані просто нема де взяти. Батько сім'ї помер ще вісім років тому, а крім дівчинки у Оксани є ще молодший син.
Отправили нас на э, ком- компьютерный томограф, а потом на М Р Т. Ну, в общем, два, ра- дважды обследовали. Диагноз подтвердился. У нас гермо- э, как, дермоидная киста э, в правом, э, в правой области виска, ну, височной области, точнее сказать. Ну, что сказали, сказал врач, профессор нам посоветовал, э, чем быстрее операция, тем лучше, потому что оно все-таки возле мозга.
Дівчина не покладає рук, і хоча вона нам зізналася, що їй дуже страшно, вона все одно старається підтримати свою мати посмішкою та, борючись із біллю, вчитися, щоб досягти своєї мрії.
Я очень хочу стать парикмахером. Вот я всегда мечтала. Пошла учиться, мне это очень нравится. Вот у меня получается. Я уже, ну, как бы стригла брата, ну, там знакомых, соседей. Получается. Я еще люблю рисовать. У меня вот есть рисунки мои.
Малюнками Євгенії заставлена вся кімната. Розповідаючи про кожну окрему картину, дівчинка трохи розслабляється та на її обличчі починає з'являтися посмішка. Допомогти дівчині залишити цю посмішку можуть небайдужі люди.